Вітаємо вас на сторінці нового проекту «Cherkassy Real». Цей проект для нас, черкащани, про наших успішних земляків сьогодення. Цей проект про те, як вони, люди, з якими ми дихаємо одним повітрям і якими живемо в одних умовах, змогли стати і йти тим шляхом реалізації мрій і цілей. Ми будемо спілкуватися з письменниками і бізнесменами, політиками і художниками, дизайнерами та архітекторами та просто цікавими і щасливими людьми. Зустрічайте перших героїв нашого проекту, яким ми вдячні за відвертість та щирість, натхнення та рекомендації. Ми вдячні вам за ваші поради і просто за те, що ви є. Сподіваємось, що кожний черкащанин усвідомить, який скарб ми маємо і що все необхідне для реалізації цілей у нас є. Необхідно просто озирнутись і діяти. Діяти кожного дня по кроку. Зміни починаються з нас.
Take the sheet off your face, boy. It's a brand new day. Respect yourself. Respect yourself. If you don't respect yourself, ain't nobody gonna give a good to who. Oh, respect yourself. Respect yourself.